Хочу вас запросити, якщо у вас є можливість, тобто якщо у вас є зараз перед собою Windows, комп'ютер, який працює на базі Windows 11, і якщо у вас є ліцензія, про яку сказала пані Ірина, тобто та, що дає можливість використовувати офісні додатки, програму Microsoft Teams, ви зможете робити все те, що роблю я зараз для того, щоб просто спробувати для себе. І перше, що я хочу вам показати, просто як можна створити дуже просунутий документ Excel, навіть не знаючи, як це зробити. От дивіться, я відкрила документ Excel, і в мене тут є «Створити» опція і дуже багато шаблонів. Я відкриваю шаблони, і в мене вони сортовані за різними категоріями. Тобто абсолютно за різною тематикою ми можемо знайти шаблон. І от, наприклад, я бачу шаблон, який дуже, мені здається, знадобиться в сфері освіти. Розклад занять для учнів і студентів. Давайте подивимось і використовуємо, і будемо його використовувати, якщо він нам знадобиться. Я хочу тут просто показати, що це вже готовий документ. Він має дизайн, він має всі введені формули, які будуть сортувати дані, які будуть відображати правильно дані і так далі. Використовувати. Особливо це актуально для тих, хто використовує декілька мов. Наприклад, я використовую в своїй роботі декілька мов, і відповідно, якщо там рідна мова, я більш-менш впевнена себе почуваю в ній, то в іноземній мові ні. І для того, щоб уникнути помилок, уникнути там неправильних формулювань і так далі, в мене є отака штука, яка називається редактор. І знову ж таки, цей редактор, він може бути встановлений в браузер. І знову ж таки, нічого нового я не показую. Це браузер, який за замовченням працює в будь-якому Windows пристрої, браузер Microsoft Edge. До речі, та сама історія буде працювати ще і в браузері Chrome. І маючи оту саму ліцензію для освітян, ви також можете використовувати цю функцію. Ви можете встановити просто налаштування тут редактор, і редактор одночасно буде працювати з трьома мовами. Ці мови можна змінювати, можна ними керувати як завгодно. Тобто ми можемо, наприклад, от видалити одну мову і додати іншу з переліку, і їх тут дуже і дуже багато. Тобто будь-яка інша, ну, давайте, наприклад, оберемо французьку.
От. І можемо одночасно працювати з декількома. Окремо можна тут використовувати також синоніми. Тобто, що це таке? Це те саме, що, в принципі, я показувала при роботі з документами, але те, що дозволяє перевіряти і абсолютно грамотно писати, не переживати про те, що щось піде не так, і треба буде там щось виправляти, коли ми знаходимося онлайн. Це дуже зручно, тому що це інтеграція в браузер, і браузер, де, ну, все, що завгодно, все, що завгодно, що відкрите в цьому браузері, буде перевірятися за допомогою такого редактора. Ну, можемо навіть якийсь приклад. От я пошуку відкрию і напишу, ну, англійською напишу, наприклад, тому що, ну от, наприклад, я пишу слово з помилкою, і в мене сайт може сприймати це як помилку, сайт може сприймати це як там пошук. Так як використовую пошук, він сприйняв це як пошук. Ну, давайте щось інше оберемо для, наприклад, ну, я напишу слово отак от, з помилкою. І ви бачите, що воно просто підкреслюється. Підкреслюється, ми одразу потрапляємо в редактор. Редактор намагається ідентифікувати, яка мова, в якій мові як звучить, там додати синоніми, додати до словника, виправити і так далі. Тобто це реалізовано завдяки от такій технології, яка просто інтегрована в браузер. В принципі, та сама технологія, яка також присутня тут, ви бачите, що це той самий сервіс. Окрім того, раз уж ми вже відкрили браузер, я хочу вам в двох словах просто також там пару слів сказати про браузер, тому що це вбудований інструмент, і от ті самі пристрої на Windows, які зараз доступні для освітян, вони мають інтегрований, тобто передвстановлений такий браузер. Якщо ви використовуєте будь-який інший пристрій, який працює на Windows 11, так само ви можете його використовувати. І він, в принципі, має досить багато вбудованих таких цінних функцій, які ми використовуємо знов кожен день. Одна з функцій, це, мені здається, прям дуже популярна, це функція, яка називається PDF-Reader, тобто відкрити файл PDF. Ну, от в мене є дуже складний документ, я його підготувала для Там для інших цілей трохи пізніше. Це PDF. І якщо ви побачили, тобто я коли його відкривала, то він в мене просто відкрився в браузері. Тобто я не встановлювала ніяких програм, рідерів і додатків. Це тут є, і більш того, я можу з ним працювати в браузері, і браузер в мене також оснащений такими інструментами, які допомагають там редагувати, вносити правки і так далі, і так далі. Ну, як працювати з PDF? PDF доволі популярний формат файлів і формат даних, і в нього є особливість, відсутність можливості повноцінного редагування. І дуже багато людей використовують, шукають якісь програми, які допомагають це зробити. Але насправді для того, щоб редагувати PDF, достатньо мати Microsoft Word. Я просто хочу вам показати, я не буду розпаковувати, тому що цей файл дуже великий, але як це працює? От дивіться, я обираю PDF-файл, обираю відкрити за допомогою і обираю Microsoft Word. Все, якщо я відкрию так, то почнеться в мене от програма Word перетворить ваш PDF-файл на документ, доступний для редагування. Тобто, якщо вам треба розпакувати PDF, відредагувати його, вам в цьому може допомогти Word. Ну і що ще я б хотіла тут додати, що ми можемо Word, цей Word, ну він не дуже симпатичний зараз в мене, ми можемо його якось також, тобто зробити для нього якийсь дизайн більш привабливий. І, наприклад, якщо я там щось готую, якийсь документ, ну, як мінімум, я хочу зробити в цьому документі ілюстрацію. А де мені її взяти і як виявляється, в нас є в сервісі, знову ж таки, в сучасних сервісах є стокові зображення, інфографіка, от такі cutout people, такі, скажімо так, люди, які можна використовувати як персонажі, якщо це якась історія, наприклад, для дітей. А стікери, ілюстрації, з яких можна просто формувати новий контент, і ось такі також всілякі, як мозаїчні люди. І, відповідно, я можу обрати на свій смак якесь зображення, ну, мені здається, це виглядає досить цікаво. І помістити його в документ, і таким чином зробити дизайн. І я хочу ще показати вам програму PowerPoint, яка, ну, така програма, яка, мені здається, згодиться для того, щоб готувати доклад, готуватись до уроку, просто зробити план уроку, чи просто проілюструвати, тобто провізуалізувати, тому що переважна більшість людей ж вона візуали, Те, що ми хочемо донести, і дуже багато викладачів, я знаю, що зараз використовують презентації в своїй роботі на уроках. Мені, коли я вчилась в школі, цього, чесно кажучи, сильно не вистачало. Я була б дуже рада, якщо б тоді також були презентації чи якась така візуалізація, яка доступна зараз. А я відкрила PowerPoint, просто пусту презентацію. І перше, що я хочу вам показати, знову ж таки, як це зробити простіше. Тобто, як PowerPoint зараз може полегшити життя і зробити, наприклад, складення презентації для будь-якої цілі більш легким. Я хочу, наприклад, створити презентацію про щастя. Мені здається, прекрасна тема. І от на що я хочу звернути вашу увагу. От я просто ввела тему, і дивіться, в мене з'являється автоматично функція, яка називається дизайнер. Тобто це, знову ж таки, функція, яка базується на штучному інтелекті, яка зрозуміла, що якщо я хочу щось там про щастя, відповідно, можливо, я хочу якось це зобразити. І так як дизайнер має свої вже, зробив вже аналіз, він мені пропонує якось проілюструвати. І дивіться, я нічого не роблю, я просто ввела назву «щастя», більше нічого. І я маю обрати, і тут, наприклад, давайте продовжимо, там, мій день, там, мій щасливий день буде, щось таке. Я вношу зміни, і дизайнер мені знову ж таки ці зміни адаптує до візуального дизайну, який я можу зробити, і це прям дуже економить час. До речі, якщо з перших запропонованих варіантів нічого не сподобалось, тобто нічого не підходить, можна показати більше варіантів і щось програма ще буде генерувати, як ще ми можемо, о, дивіться, як гарно виглядає, і оце гарно виглядає. Я прям даже не знаю, навіть не знаю, що обрати. Ну, давайте зупинимось на чомусь, зупинимось на цій візуалізації. Йдемо далі. Створюємо новий слайд. І цей слайд буде, хай це буде слайд, який буде називатись ранок, чи там розклад. Давайте розклад. А я тут буду там формувати розклад свого щасливого дня. Наприклад, мій щасливий день починається о 10 з кави. Прекрасно. 12-та, хай це буде там якась зустріч. 14-та буде, наприклад, хай це буде спорт якийсь. Спорт і 18-та, хай це буде якийсь відпочинок. Ну, прекрасний день, мені здається, він вже щасливий виглядає. Вот. І Ми робимо ось такий контент. І от, до речі, було питання в чаті, де ви взяли той контент? І от зараз я хочу продовжити проілюструвати свою презентацію. І що я роблю? Так само, як в Word, до речі, і так само, як в інших програмах, є така штука, як вставлення. І от тут, коли ми заходимо у вставлення, ми можемо знайти досить багато всього. От в даному випадку в PowerPoint це буде піктограми. І знову ж таки, ми потрапляємо в свою бібліотеку контенту. І дивіться, я нажала кнопку отут от швидкі переходи, інтерактивний зміст, вибрала то, що я хочу от сюди додати, і вони в мене додались як слайд в слайді. Що відбувається зараз? От подивіться, я відкриваю презентацію в режимі перегляду. Ви бачите мій екран, тому ви бачите наступний слайд, але цей слайд стає для мене інтерактивним. Я хочу, наприклад, обрати роботу, він в мене зумиться, і я переміщаюсь до нього. Я хочу обрати ось цю емоційну історію, я також сюди переміщаюсь, тобто в мене така презентація з одного слайду складається. І всередині вже дуже багато змісту, яким я можу керувати, знаходячись лише в одному єдиному місці. І це така панель, яка існує не лише в PowerPoint, для того, щоб використовувати сенсорні можливості. Тобто є можливості для того, щоб ми могли використовувати формат не лише клавіатура і миш на комп'ютері, а також використовувати більш такі, скажімо так, натуральні для нас жести. Для цього з'являються в нас сенсорні пристрої, і Windows, і програми Microsoft Office, і передплата, вони підтримують такі просунуті можливості тут також. А чому Copilot раджу використовувати прямо зараз? Тому що навіть безкоштовна версія Copilot, і зараз от те, що бачите ви, це безкоштовна версія Copilot, вона працює на базі GPT-4, тобто на сьогоднішній день це найостанніша технологія. І це, ну, якщо порівняти з попередньою версією, це, наприклад, розум дитини і розум, наприклад, Ейнштейна. Тобто я маю на увазі, що ми будемо бачити просунуті відповіді. Тобто GPT-4 в основі навіть безкоштовної версії Microsoft Copilot. Перше. По-друге, Microsoft є, тобто має такий генеративний сервіс для того, щоб генерувати зображення. Було прекрасне відео на початку сьогоднішнього, ну, перед тим, як я включилася, я побачила дуже таке веселе відео, і там дуже багато було змінених і генерованих зображень і відео, і такі самі зображення ви можете створювати. Тобто, якщо ви хочете проілюструвати якось для себе щось, наприклад, якесь завдання, якийсь урок, і такого зображення просто не існує, готово, ви його можете створити.
І знову ж таки, в створенні зображень Microsoft Copilot використовує DALL-E 3, тобто це найновіша на сьогоднішній день модель, тобто найновіша, найрозумніша. Це перше. Друге, Copilot завжди посилається на джерело даних. Тобто ви завжди можете перевірити, всі знають, що наскільки важливо розуміти, звідки інформація взялась, і Copilot, він завжди, коли видає нам результат, дає нам посилання. Ми можемо розуміти, звідки ця інформація, наприклад, якщо ми щось шукаємо і використовуємо для цього штучний інтелект. Більш того, Copilot – це модель штучного інтелекту, і це сервіс на базі штучного інтелекту, це такий асистент, який постійно вдосконалюється, тобто він не має обмежень в базі даних, скажімо так. Це не завантажена бібліотека даних, а це те, що має доступ до інтернету і постійно оновлюється. І більше того, Copilot інтегрований з сервісами компанії Майкрософт, і там є продуктами Майкрософт, і, відповідно, він дає, скажімо так, досить багато цікавих речей. І просто хочу вам показати, як і де його можна знайти. Тобто ми заходимо або на сайт, або якщо у вас є браузер, ми можемо тут використовувати голос, ми можемо використовувати зображення, щоб щось там шукати, ми можемо там використовувати навіть частину екрану, наприклад, і там от щось там виділити і сказати, там, знайди мені там щось подібне. Там, знайди мені щось подібне. Це дуже невизначений промпт. Але я ризикну, тому що, ну, я сама такого ніколи не використовувала. Тобто, що ми можемо зробити? Як воно працює? Тобто ми бачимо зараз наживо, і що ми можемо робити? Це дуже велика така тема, я думаю, що ми до неї там будемо повертатися. Що ми можемо робити? Перше, це супер економить час, тому що у Copilot є функція зробити follow-up чи summary, чи, скажімо так, дуже коротко розповісти, що там десь відбувається. Я вам просто, давайте покажу наживо, буде простіше. Відкриваю, спеціально знайшла суперскладний документ, написаний двома мовами. Бачите, тут 304 сторінки. А от, будь ласка, Copilot мені відповідає на попередній запит. На основі опису зображення ви шукаєте білу сорочку з червоним логотипом. От, будь ласка. І навіть на такий невизначений запит мені він почав щось робити. Я сподіваюся, що варіанти... Ну от, і він мені знайшов, дивіться, схоже, щось подібне. Я ж сказала, щось подібне, будь ласка.
А я хочу ще запитати, дивіться, 304 сторінки. Документ написано двома мовами, англійська і польська. Жодна мова не є для мене рідною. Тобто, щоб прочитати цей документ, я витрачу дуже багато часу. І це, щоб проаналізувати щось, якісь дані, так само, коли ви працюєте з даними, не завжди є час і не завжди ми навіть розуміємо, чи варто читати все для того, щоб зрозуміти, чи актуально, чи не актуально. Що ми можемо зробити? Зроби мені короткий висновок по цьому файлу. Так само буду працювати з, наприклад, сайтом. Якщо ви відкриваєте велику якусь статтю, і ви не знаєте, чи треба її читати, чи взагалі ця інформація буде для вас корисною, ви можете це запитати з приводу якогось сайту. Але мені здається, з приводу файла, ну прям це, мені здається, дуже така цікава історія, тому що з сайтами працюють дуже багато асистентів.